Завдання з параметром від підписника. Підписник з ніком Мес під одним з моїх відео, де я розв'язую завдання з національного мультитесту з параметром, запропонував мені розв'язати параметр, який, за його словами, він е, вигадав самостійно це завдання. Ну що ж, давайте спробуємо. Е, бачимо синус в четвертому степені х мінус синус в квадраті х. Ну да, і треба знайти таке значення а, при якому е, це рівняння має аж п'ять розв'язків на заданому інтервалі. Ну що ж, винесемо в лівій частині синус квадрат за дужки, синус квадрат х. В дужках залишиться синус квадрат х мінус один. А як ми знаємо, синус квадрат х мінус один – це мінус косинус квадрат, тобто множиться на мінус косинус квадрат х за основною тригонометричною тотожністю, яка каже, що синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці. Дорівнює в правій частині а плюс один множиться на косинус два х. За формулою подвійного кута розписуємо це як косинус квадрат х мінус синус квадрат х мінус один і поділене на чотири. Тепер спрощуємо ліву та праву частину. Тут буде мінус синус квадрат х на косинус квадрат х помножити. А в правій частині буде а плюс один помножене. Тут косинус квадрат х мінус один. Це у нас е, мінус синус квадрат, тобто множиться на мінус два синус квадрат х. Так. Ну і ділиться на чотири. Можна помножити обидві частини на два. Тут у нас два і чотири можна скоротити, тому домножаємо на два. І буде мінус два синус квадрат х на косинус квадрат х дорівнює а плюс один на мінус синус квадрат х. Перенесемо тепер праву частину вліву, щоб з правою залишився нуль. Отримаємо а плюс один помножити на синус квадрат х мінус два синус квадрат х косинус квадрат х дорівнює нулю. Дорівнює нулю. А тепер винесемо за дужки синус квадрат х. Синус квадрат х винесемо за дужки. В дужках залишиться а плюс один мінус два косинус квадрат х дорівнює нулю. Дужку не там закрив. Неважливо, але добуток дорівнює нулю, отже, один з множників дорівнює нулю. Синус квадрат х дорівнює нулю. Отже, звідси маємо, що синус х дорівнює нулю. І, е, отже, х дорівнює пі ка. Але у нас цікавлять лише значення на проміжку від пі на два до п'ять пі на два, а сюди попадає лише два значення х. Це буде просто пі і два пі, яке все ще менше, ніж пі, п'ять пі на два. Отже, два розв'язки це рівняння буде мати при будь-якому значенні а. Але воно має мати аж п'ять розв'язків за умовою завдання від підписника. І так, дивимось, коли у нас друга дужка дорівнює нулю. А друга дужка дорівнює нулю, коли а плюс один дорівнює двом косинусом квадрат х. Отже, звідси косинус квадрат х повинен дорівнювати а плюс один на два. А отже, звідси косинус х може бути плюс-мінус корінь з цього виразу з а плюс один на два. А тепер е, зобразимо графік косинуса на проміжку від пі на два до п'ять пі. Косинус буде приблизно ось така. Ось тут буде пі на два, ось тут буде пі, ось тут буде два пі. І ось тут, о, так, десь нехай так, десь ось в цій точці у нас якраз буде точка п'ять пі на два. Так от на оцьому проміжку від пі на два до п'ять пі на два а, косинус має перетинати оці а, дві прямі, да, які дорівнюють корінь з а плюс один на два, в трьох точках. І ми дивимося, як вони можуть бути розташовані. По-перше, треба зрозуміти, що прямі плюс корінь з а плюс один на два і мінус корінь, вони можуть насправді співпасти, якщо вони будуть дорівнювати, да, коли у нас корінь дорівнює мінус корінь, да, коли вони обидва дорівнюють нулю. Коли вони дорівнюють нулю. І в цьому випадку якраз буде три кореня. Раз, два, три. І, ну, тобто нам якраз три потрібно, щоб сумарно було п'ять. Тобто, якщо у нас е, косинус х дорівнює нулю, тобто цей вираз дорівнює нулю, да, і тут тоді нам знак буде неважливий, тоді буде якраз п'ять розв'язків. Знайдемо, коли воно дорівнює нулю, ну, очевидно, що чисельник має бути нулем. Отже, а плюс один дорівнює нулю і а дорівнює мінус одиниці. А тепер перевіримо, чи будуть існувати ще такі значення а. Ну, подивимось, якщо це буде не нулем, то це вже буде дві прямі. Одна буде трошечки більше, вище за нуль, інша трошечки менше. Ну і ми бачимо, що тут буде один, два розв'язок і тут два розв'язки, тобто сумарно чотири. Або, якщо ми дійдемо до точки, до крайньої цієї точки, буде лише два розв'язки. Теж не підходить, ну а якщо вище, очевидно, буде нуль розв'язків. Отже, а мінус один єдине рішення. Єдине, єдине таке значення а.